2024 рік – це третій рік війни, і ми проводимо національний мультипредметний тест дещо в іншому форматі, ніж попередніх років. По-перше, збільшилась тривалість. У нас не три предмети, як в попередні роки, а чотири. У нас обов'язкове складання української мови, математики, історії України. Четвертий предмет учасники обирають самостійно. Тестування ми будемо починати о 10 годині, в 9:30 розпочинається пропуск, в 9:50 двері пункту тестування закриваються. Без 5 десять представники охорони, поліції охорони разом з відповідальним за пункт тестування починають перевірку за допомогою металошукача всіх сторонніх предметів, які можуть допомагати передавати, зберігати інформацію і так далі. Це не тільки смартфони, це і навушники, які можуть працювати в Bluetooth варіанті, це годинники, які можуть бути слугувати засобом передавання інформації. Тобто ми не працюємо на покарання, вилучення когось з пункту тестування, ми працюємо по варіанту упередження порушення. Тільки по завершенню даної перевірки починається безпосередня робота учасників. Це така перша зміна по відношенню до попередніх років. Потім практично по всім пунктах тестування, всіх аудиторіях буде облаштовані веб-камери. Ми завтра о 14 годині буде нарада з відповідальними за пункти тестування. Буде 17 числа на 14 годину ще навчання інструкторів по пунктам тестування. Уже перший етап навчання відбувся, це буде відбуватися другий етап навчання залучених працівників, які долучаються до даного процесу. І відеонагляд за аудиторіями буде забезпечений практично по всій області. Но відеоспостереження має бути у нас нормою. Воно буде поки воно у нас іде рекомендовано, але я думаю, на наступний рік це буде обов'язкова вимога. Це стане і в деяких випадках певною, наприклад, запорукою щодо захисту і прав залучених працівників. Ми пішли в цьому році по побудові мережі розташування пунктів тестування, щоб вони були максимально зручними для учасників щодо доїзду. Ми маємо 12 населених пунктів, і зрозуміло, чисельність пунктів тестування у нас суттєво зросла по відношенню до попереднього року, бо в минулому році ми мали одну зміну до обіду, другу зміну після обіду. Зараз тривалість тестування 4 години, плюс перерва, плюс організаційна частина. І зробити дві зміни – це нереально по часу. Потім ми знаємо, що будуть повітряні тривоги, тестування буде перериватися. І цифра зареєстрованих у нас є по НМТ, вона у нас є сталою. Буде працювати 42 пункти тестування. Ще раз, перший етап навчання відбувся, другий буде 15-17 числа. Ми розуміємо, що з чим стикаємося щорічно, що частина дітей, які мають особливі захворювання, вони під час реєстрації соромляться робити відповідні позначки, надавати нам оці документи. У нас може виникнути така ситуація, це було в попередні роки, що ми про особливі потреби, що людина на пункт тестування прийшла на милицях, або слуховий апарат, або щось інше, і ми маємо бути готовими, що ми маємо швидко реагувати, розуміти, що людина під час реєстрації посоромилась, але ми маємо тут вдіти. Ми укладаємо угоду з медичними працівниками тільки в тому випадку, якщо на пункті тестування є діти, учасники з особливими потребами. В інших випадках у нас немає вимоги медичного працівника. Ми можемо тільки просити відповідального за пункт тестування директора школи. Якщо це робочий день, це не є проблема, бо все рівно медичний працівник на робочому місці. І в разі якоїсь проблеми учасник або хтось із персоналу може звернутися за певною медичною допомогою, що, наприклад, житомирські школи не завантажені настільки на НМТ, бо навантаження на себе перейняли вищі навчальні заклади, а потім на магістратуру. Аналогічно школи приходять на допомогу і знімають навантаження з вищих навчальних закладів. Це дуже приємно. От це дійсно чим можна пишатися. От все-таки педагогічної доброчесності і от такого Якби взаєморозуміння і підтримки. Це дуже приємно от бачити, коли от є от таке бажання допомагати, вирішувати проблеми, йти друг другу на зустріч. Ми це дуже відчуваємо саме в Житомирській області.